Ну що?
3, 2, 1!
Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу і турбуючу, болючу тему. Це випадіння волосся. Які види алопеції існують? Простою людською мовою. Що потрібно робити? Причини випадіння волосся, ну і, звичайно, корекція цих станів. Я пропоную брати кавусю або чайок, тому що, напевно, відео буде довгим, і не писати мені за мій поганий авторський мікрофон. Іншого в мене зараз немає. Що таке взагалі алопеція? Це сильне стончення волосся, його випадіння і доволі неконтрольоване випадіння. Ця проблема, вона криється, як правило, всередині, а тільки потім вже на поверхні. І якщо ми будемо намагатись вирішити це просто шампуньками чи масочками, скоріше за все, ми просто не отримаємо потрібного результату. Давайте зараз поговоримо про те, які є види основні цієї алопеції і що з нею взагалі потрібно робити. Перший вид – це андрогенетична алопеція. Звучить страшно, але саме цей вид алопеції зустрічається найчастіше у чоловіків і у жінок. Це такий хворобливий вид, тому що він не пов'язаний суто з тим, що у вас багато стресу чи дефіцити в організмі. Він якраз спричинений дією генетики, тобто це спадковість, і також цей вид спричинений дією гормону, який називається ДГТ – дигідротестостерон. Як можна в себе виявити цю от алопецію? В першу чергу можна здати аналіз і подивитися, а чи в нормі той ДГТ. Якщо не в нормі, одразу йдемо до лікаря, трихолога або ендокринолога також. Якщо, наприклад, ваше волосся випадає роками, тривало, воно дуже тонесеньке, максимально погано росте, що б ви не робили, також це завжди буде показання до того, щоб звернутися до лікаря все ж таки з цією проблемою, а не займатися нею самостійно. У чоловіків ця алопеція найчастіше проявляється залисиною ось тут на потилиці. І це дуже такий великий дзвіночок, що це дійсно саме цей вид алопеції. Намагатись лікувати андрогенетичну алопецію самостійно є доволі погана ідея, тому що, як правило, потрібно нормалізувати рівень того ДГТ, і це випадіння є настільки сильним, що самостійно ми з ним не впораємось. Можна, звичайно, виконувати рекомендації, які будуть далі, але тут дуже часто призначаються вже препарати по типу міноксидилу, які запускають рост того самого волосся. А в деяких випадках, переважно у чоловіків, підключається ще спеціальний такий препарат, який знижує кількість того ДГТ. Телогенове випадіння волосся. От саме цей вид турбує багатьох з нас. Воно ж називається дифузна алопеція. Звідки воно береться, як проявляється і що з ним потрібно робити? В першу чергу, що це таке? Це коли ваше волосечко, воно через свої певні причини переходить в фазу активного зросту анаген, через це воно нормально не росте, не відновлюється і переходить одразу в телоген, в фазу сплячки. Саме тому ненормально випадає.
Якщо волосечко випадає по всій довжині, особливо під час миття, на вашій розчісці прям залишаються такі великі клоки волосся, то тоді, скоріше за все, вас турбує саме ця проблема. Або якщо, наприклад, ви жили своє прекрасне життя, і тут бац, на сезон, чи після того, коли ви перехворіли, волосся почало сильно сипатись. Які можливі причини цього випадіння волосся? Стрес, емоційний, тривалий, депресія. Фізичні чинники, наприклад, фізичний стрес, у вас збитий режим дня, ви погано спите. Стосується, в принципі, всіх, хто любить дуже там допізна сидіти в телефоні, працює в нічну зміну, живе в Україні і через постійні тривоги не може виспатись, або мамочки в декреті, у яких є маленькі дітки, ця проблема, вона є дуже сильно болючою. Окрім цього, дуже погане харчування, ненормоване, незбалансоване, недостатність фізичної активності або, навпаки, надмірна фізична активність. Все це може сприяти не тільки випадінню волосся, а й, в принципі, дуже багатьом хворобам у нашому організмі, їх виникненню. Також ми можемо найголовніше, напевно, найперше поставити сюди – це дефіцити в організмі. Раз на рік потрібно робити чекап, а особливо, якщо, наприклад, ви мамочка тільки народила дитинку, обов'язково потрібно перевірити рівень заліза в організмі, тобто ферритин, і вітаміну Д. Якщо є ці дефіцити, то тоді обов'язково ми йдемо до терапевта і коригуємо їх, бо інакше, скільки б ми там не працювали поверхнево, волосся буде сипатись, дай Боже. Ще ми сюди можемо віднести, якщо ми перехворіли, наприклад, на COVID-19, грип, бактеріальну інфекцію, все це б'є по нашому імунітету <laughs> і потім хана всьому. Що тут робити? Піднімати свій імунітет. Приймаємо вітамін С, добре збалансовано харчуємось, висипаємось, гуляємо на свіжому повітрі і на сонечку. І останнє – це прийом певних препаратів. Сюди можна віднести дуже часто антидепресанти, гормональні контрацептиви, системні ретиноїди і хіміотерапевтичні препарати. Тут самостійно працювати не варто. Ідемо до лікаря, який призначив препарат, і вже в залежності від ситуації лікар зможе сказати, чи можна вирішити вашу цю побічну реакцію. Тракційне випадіння волосся звучить страшно, але це волосся, яке починає випадати через механічне часте пошкодження. Якщо ви бачите, що волосся стало вкрай ламким, воно переважно випадає біля ось тут чола, по лінії росту волосся або на скронях. Є сенс замислитись, а чи не носите ви часто хвости, тугі, гульки, використовуєте лаки, шпильки, дуже часто миєте свою голову, прям ненормально часто, сушите волосся гарячими температурами, спите, наприклад, з мокрим волоссям. Волосся на ніч краще завжди висушувати і заплетати його у таку нетугу косичку, для того, щоб воно не травмувалось під час того, поки ми там собі відпочиваємо. Що робити з цим випадінням? Це старатись зменшувати ось таке погане навантаження.
Дуже часто ця проблема турбує гімнасток, бальниць і людей, які займаються, наприклад, різними сценічними виступами, бо там волосся, що з ним тільки не відбувається. Ну і три види хворобливої алопеції, які ми, звичайно, не будемо лікувати самостійно ніяк вдома, але знати про них потрібно. Це аногенова алопеція, вона спричинена дією, як правило, хіміотерапії, променевої терапії, дуже важких отруєнь, там, наприклад, важкими металами. Що відбувається? Волосся починає сипатись в фазі активного зросту, як правило, ось такими великими шматками. І коли ми забираємо ось цей негативний чинник, наприклад, як хіміотерапія, променева терапія, волосся починає собі рости абсолютно нормально. Далі рубцева алопеція. Тут вже все дуже сильно печально, тому що тут на місці нормальної здорової тканини, шкіри, починає виникати дуже така груба тканина, яка не підлягає відновленню. І тут найчастіше допомагає тільки вже хірургічна пересадка волосся, ну і, звичайно, лікування. Останнє – це коли є вогнищева алопеція. Це аутоімунне захворювання, коли волосся починає сипатись просто не по всій голові, а, як правило, такими вогнищами. Тобто воно має, тут я десь прикріплю фотографію, такі обмежені дуже часто контури, і тут, звичайно, самостійно ми ніяк не працюємо, одразу йдемо до лікаря. Я сподіваюся, тут ще хтось лишився, ми нарешті розберемо, що тепер потрібно робити при сильному випадінні волосся. В першу чергу це здати аналізи на дефіцити, подивитися, а чи є дефіцит вітаміну Д і дефіцит заліза. Якщо вони там є, поки ви їх не скоригуєте, волосся, скоріше за все, буде сильно сипатися. Ще, окрім того, можуть бути дуже ламкі нігті, ну і, в принципі, ви себе можете почувати доволі так змучено і постійно втомлено. Друге, це якщо ви маєте прям постійне, тривале випадіння волосся, яке є роками, волосячко максимально тонесеньке, постійно ламається, то тоді є сенс все ж таки звернутися до трихолога, перевірити рівень того ДГТ і виявити, чи не маєте ви андрогенетичної алопеції, можливо, вам вже буде показана терапія міноксидилом, препаратом, який саме вже стимулює активно зростання того волосся. Третій момент – це ми забираємо тракційну алопецію, <laughs> тобто механічну, не затягуємо волосся у тугі зачіски. Якщо воно починає випадати, ну, очевидно, йому там і так не дуже добре. Якщо ми будемо з себе робити Белочку Хадід, ну, ми будемо його просто постійно виривати. Тому на час сильного випадіння варто обмежити себе в тугих зачісках, в зализуваннях, використаннях шпильок. Можемо носити розпущене волосся, можемо заплетати там якісь легенькі зачіски, а на ніч обов'язково легеньку косичку, або там є різні такі спеціальні шапочки, можна також використовувати їх.
Ну і коли ми розчісуємо волосся, потрібно бути максимально обережним, не дьоргати його отак, не сушити свою голову дуже гарячою температурою, не купатися в кип'ятку. Забираємо тригери і подразники, бо поки будуть ці тригери, також, що б ми не робили, воно, скоріше за все, не принесе потрібного результату. Якщо є емоційний стрес, депресія, працюємо з цим. Поступово, лагідно, самостійно, наприклад, слухаємо медитації, гуляємо на свіжому повітрі, читаємо, малюємо, просто спимо, <laughs> відсипаємось, відпочиваємо, робимо те, що приносить нам задоволення, або вже працюємо за допомогою психолога, психотерапевта. Другий момент – це фізичний стрес. З ним працювати доволі важко, особливо якщо ви маєте, наприклад, маленьку дитину або нічну роботу, але якось балансувати можна. Висипатися вдень, просити родичів допомогти, не забувати на себе і на своє, як мінімум, харчування. Бо якщо просто не пофіксити цю ситуацію, то потім можуть початись проблеми не тільки з випадінням волосся, а набагато гірші, тому що наш організм, він все ж таки дуже сильно реагує на всі такі моменти. Якщо, наприклад, ваше випадіння волосся спричинено дієм дієти, ну забрати нафіг ту дієту і куди подалі, бо це не є корисним взагалі. Якщо спричинено дією, наприклад, препаратів, вам призначили ті самі антидепресанти або оральні контрацептиви, або системні ретиноїди, і волосся прям почало сильно випадати, також не сидимо, не чекаємо, краще профілактично ще раз звернутися до лікаря, який робив призначення, і він же буде дивитись, чи можна якось цю ситуацію вирішити, скоригувавши вам дозування або перевести вас на інший препарат. Не потрібно вимагати нічого від свого лікаря, не завжди так можна зробити, але принаймні ваш лікар має знати про таку побічну реакцію, і треба подивитися, можливо, ця побічна реакція взагалі не через це, а через те, що у вас є купа фізичного стресу, емоційного і ще й дефіцити в організмі. Більш практичні поради. Використовувати гарну розчіску, яка не буде видирати волосся. Це не обов'язково має бути розчіска за 600 гривень. Я бачила, що такі продаються навіть в Аврорі, і по ідеї, по функціоналу вони не будуть прям вкрай сильно відрізнятись. Другий момент – це вам потрібно робити такі маленькі масажі. Це не значить прям свою голову там дерти, чухати якось ненормально, але ви можете придбати ось такі масажери, і коли ви миєте голову, робити ось такі колові рухи. Якщо ви миєте голову щоденно, то тоді не робити це щоденно, тому що це буде навпаки травматизувати. А приблизно десь раз на 3, 4, 5 днів цього буде цілковито достатньо. Такі масажі можна ще робити просто звичайно ручками і можна робити за допомогою вашої розчіски.
Третє, це ви можете використовувати пілінги, але знову ж таки не на постійній основі, що занадто то є нездраво, а приблизно раз в тиждень-півтора буде цього достатньо. Також для волосистої частини голови можна використовувати ензимні пудрочки, які ми використовуємо для обличчя. Суть і пілінгів, і ензимів в тому, що це такі м'якесенькі або ферменти, або хімічні речовинки, які допомагають відлучити мертві клітиночки, і через що покращується мікроциркуляція і також поновлюється рост вашому волоссю, ніби там нічого не заважає. Речі також, які можуть прискорити усю мікроциркуляцію, це дуже старий як світ Дарсонваль. Можна тисячу разів сказати, що він взагалі не потрібен, що він взагалі там неефективний, але це є електростимуляція, яка доволі непогано стимулює ваші волосяні фолікули, що запускає також зростання. Тому якщо десь там у вас на шкафу завалявся той Дарсонваль з тою щіточкою, його теоретично раз там 3-4 дні можна використовувати, гірше це зробити немає. Звичайно, якщо у вас там на голові немає ранок, немає себорейного дерматиту в загостреній стадії, або якщо вас не турбує якийсь інший вид випадіння волосся. Це, як правило, краще використовувати, коли вас турбує саме сезонне випадіння, тобто телогенова дифузна алопеція. Різні сироватки і масочки. Я не хочу бути занудою і казати, що це взагалі не допоможе, <laughs> але трохи скажу. Проблема в тому, що вашому волосяному фолікулу так начхати на ті крапельки для росту волосся чи якусь там суперсироватку за всі мільйони грошей, що аж незручно. Наша шкіра складається з як мінімум 3 шарів. І поверхневий шар шкіри складається сам з 5. Навіть найактивніша сироватка, вона буде проникати, ну нехай там на 2 ті шари вглиб. А волосяний фолікул лежить десь тут. І що? І до нього абсолютно нічого не проникає. Сироватка, вона може зволожити вашу шкіру, або там відлучити ті мертві клітиночки, що зробить пілінг чи, наприклад, ензимна пудрочка, і зволожити довжину волосся, що буде запобігати сильній ламкості, механічному пошкодженні, наприклад, на вітрі, коли ви там просто живете зі своїм волоссям, його рухаєте, розчісуєте і так далі. Тому, чи має це сенс? Теоретично має, але прям рекомендувати сироватки для росту волосся я не буду, тому що, на мою думку, це є трошечки непотрібною річчю, можна обійтися без цього. А от масочки і процедури я можу порекомендувати. У мене є подружка Хейрмайстер, бо я абсолютно не розумію в складниках тих масок для волосся, що там має бути. Вона мені ще багато років тому порекомендувала ось таку маску від Revell, я нею користуюсь, кожне миття задоволена на 1000%.
Ще я її спитаю, можливо, якісь маски бюджетні чи дорожчі, прикріплю десь ось тут. І є така процедура у хейр-майстрів – це холодне відновлення волосся. Я таку процедуру роблю собі вдома, також замовила склад, я прикріплю ось тут назву, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю, що то є взагалі. Суть в тому, що дана процедура, вона дійсно робить такий спа-догляд, волосся стає ніби таким більш напитаним, міцнішим, і це зменшує механічне ушкодження. В принципі, на цьому все. Ну і останнє, я косметолог, я не могла забути про мезотерапію. І зараз можна виключити відео, сказати, що от все починається просування своїх послуг, але це реально працює. Ось результати мої, які були зроблені буквально там за декілька місяців роботи. В чому суть мезотерапії? В тому, що ваш цей мезококтейль, препарат, активна речовинка не залишається на роговому шарі, як, наприклад, з тими крапельками від випадіння, а ми ін'єкційно вставляємо це всередину. І саме тому ми вже от прям контактуємо з тим волосяним фолікулом. Покращуються обмінні процеси, запускається мікроциркуляція, волосяний фолікул ніби прокидається, починається активна фаза зросту. Саме тому процедура мезотерапії працює дійсно ефективно і класно. Її не потрібно робити там кожні 3 місяці. Якщо вас турбує випадіння волосся, ви можете зробити цю процедуру раз і забути про це. Ви можете повторювати її раз, там, наприклад, в рік. Але завжди перевіряйте, щоб препарат, який вставляється у вас, він був, звичайно, сертифікований і якісний. Що ж, якщо чесно, я думала, я просто поїду в дурку, <laughs> поки запишу це відео. Мені це далося максимально важко, але я старалась. Я розумію, що, можливо, не все ідеально, але якщо тобі сподобалось дане відео, тоді залишайся зі мною, підписуйся, як там говорять всі популярні блогери. На цьому каналі буде багато про шкіру, про здоров'я і, можливо, трошечки про мене.